Оператор готовий до ефіру? Ведучі готові? Отже, 3, 2, 1, в студії зйомка.
Доброго дня!
Вітаємо вас!
З вами Ангеліна.
І Аня.
Сьогодні у випуску.
50 туристів протягом кількох годин шукали зниклу пасажирку автобусу, поки не з'ясували, що вона також бере участь у пошуках.
Австралієць після укусу отруйної змії чекав швидку, попиваючи пиво.
У Китаї грабіжник розсмішив співробітників банку.
Машиніст екскаватора показав свої супернавички.
Більше жителів Землі має доступ до мобільних телефонів, ніж до телефонів.
Хлопчик збрехав про власне викрадення, щоб батьки не прийшли в школу.
У США на людей напав джедай.
Тещі вбивають чоловіків.
В студії тиша, зйомка.
50 туристів протягом кількох годин шукали зниклу пасажирку автобусу, поки не з'ясували, що вона також бере участь у цих пошуках. Інцидент стався в околицях вулканічного каньйону
Оператор не готов. Что случилось?
Спасибо, Андре.
Бувають такі випадки, це позапланові ситуації.
Скажи, скажи мне. Ты поломал мне что-то?
50 туристів протягом кількох годин шукали зниклу пасажирку автобуса, поки не з'ясували, що вона також бере участь у цих пошуках. Інцидент стався в околицях вулканічного каньйону Ельдяу, Ісландії. Автобус з групою туристів зупинився для відпочинку і заправки. У цей час одна з пасажирок вирішила переодягнутися. Невідомо, що саме вона одягла, але інші пасажири її не впізнали і взялися до пошуків. Під час пошуку у неї запитували, чи не бачила вона зниклу пасажирку. При цьому вказувавши її ж самі прикмети. Не впізнавши себе за описом, жінка продовжувала шукати. Місцева поліція вже збиралася відправити вертоліт в район пошуку, коли один з чоловіків впізнав у жінці зниклу. Після цього групу повернули до автобусу і продовжили свій шлях.
Дякую.
Поехали.
Добрий день! З вами сьогодні Золотарьова Злата у новинах. У Китаї грабіжник розсмішив співробітників банку. Співробітниця одного з банків у Китаї не змогла втриматися і розсміялася, коли перед нею з'явився грабіжник. Чоловік підійшов до кабінки, захищеної куленепробивним склом, дістав ніж і записку з вимогами. У цей момент у нього задзвонив мобільний телефон, і він продовжував пограбування, паралельно розмовляючи по телефону. Трохи згодом охоронці знешкодили зловмисника, не перериваючи його бесіду.
Закінчити.
Журналисты, которые смеются.
Ладно, давай. Влад, по тексту давай.
Або прощайтеся тоді.
До свидания.
До побачення, з вами була Золотарьова Злата.
Дякуємо, давайте підтримуємо Злату.
Вітаю, з вами Олена.
Я сейчас стой.
Моя
Оператор, коли скаже оператор зйомка, тільки тоді ви починаєте читати.
3, 2, 1.
Вітаю, з вами Олена. У Квінсленді, Австралія, 54-річного Рода Сомервелла у дворі власного будинку вкусила змія. Одразу після цього він зателефонував у швидку допомогу. Потім чоловік пішов у будинок, взяв пиво з холодильника і пив до приїзду медиків. За його словами, у такий спосіб вдалося розслабитись і не панікувати, як і радили медики по телефону. До побачення.
Вітаю, з вами Катерина. Хлопчик збрехав про власне викрадення, щоб батьки не прийшли в школу. В іспанському місті Хінс-де-Лінія 11-річний хлопчик інсценував власне викрадення, щоб його батьки не прийшли до школи на батьківські збори. Інцидент стався рано вранці 25 січня 2012 року. Хлопчик, ім'я якого не було афішоване, вислав своєму батькові смс-повідомлення про те, що його викрали. У повідомленні він написав, що поки він виносив сміття, до нього підійшли незнайомі люди, схопили його і замкнули в багажнику автомобіля. Цей випадок нагадує інцидент минулого року, коли жінка інсценувала викрадення, щоб прогуляти роботу. Дякую.
До побачення.
3, 2, 1.
Доброго дня, з вами Цурікова Олена. А зараз з нового каналу, а зараз новина, як те, що вбиває чоловіків. Американські вчені з'ясували, що чоловіки, які живуть в одному будинку з тещами, частіше страждають від тривожних станів, проблем з серцем і судинами. Фахівці Мічиганського інституту морфології людини провели дослідження за участю 1000 чоловіків, за якими спостерігали до і після їх вступу у шлюб. З'ясувалося, що у 70% учасників експерименту після весілля життєві показники покращилися, а у 30% різко погіршилися. Цих чоловіків об'єднувала одна обставина. Всі вони після весілля стали жити в одному будинку з мамою дружини. Однак дослідники спростували припущення, що на здоров'я чоловіків позначилися погані відносини з тещею. Вчені вважають, що чоловічий організм генетично запрограмований на не переносити маму дружини. Вони назвали цей стан синдромом тещі і пояснили, що він заснований на підсвідомому конфлікті двох домінуючих осіб. Дякую.
Три, два, один.
Вітаю! З вами Лейбух Юлія. У США на людей напав джедай. 33-річний чоловік на ім'я Девід Аллен Кентенбері, перебуваючи у магазині Toys R Us, схопив два іграшкових світових меча і почав ним бити покупців. Коли на місце прибули поліцейські, злочинець вийшов з мечами з магазину і напав на них. Поліцейські знешкодили і заарештували його. На щастя, ніхто не постраждав. Світові мечі не дуже ефективна зброя. У суді Кантенбері зізнався в нападі і зчиненні опору поліцейським. Він також сказав судді, що на даний момент проходить перевірку на стан психічного здоров'я і що він глибоко шкодує про те, що трапилось. Крім тюремного терміну, чоловікові заборонили відвідувати магазини іграшок. Дякую.
Три, два, один.
Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про цікаву новину. І з вами буде Маргарита. Житель Пакистану розколов головою 155 горіхів за хвилину. За нашими даними, цей результат став світовим досягненням, яке може претендувати до включення книги світових рекордів Гіннеса. Автором рекорду став Мохаммед Рашид, який захоплюється бойовими мистецтвами. Скільки він тренувався, щоб навчитися швидко розбивати шкарлупу горіхів головою, не уточняється. Попередній рекорд кількості розколотих об голову волоських горіхів був встановлений на початку 2013 року. Ой, блядь, капець. Тоді боженьки. Впорався за хвилину з 44 горіхами. При цьому його голова був замотаний шарфом для захисту. А отже, ми будемо чекати наступних подій і ми будемо чекати наступних подій і нових рекордів книги Гіннеса.
До побачення.
До побачення.
Три.
Добрий день.
Подожди. Три, два, один.
Добрий день.
З вами Віка та Віка.
Злісний кіт взяв
А ну тихо.
Злісний кіт взяв у заручники.
Еще раз. Три, два, один.
Добрий день.
З вами Віка та Віка.
Злісний кіт взяв у заручники своїх господарів.
Опять Вика будет.
У Портленді, штат Орегон, розлючений домашній кіт змусив своїх господарів сховатися від нього, заблокувавши у спальні. Поки тварини чергували біля зачинених дверей і голосно кричали, його власники подзвонили в екстрену службу.
У бесіді з оператором 911 власник кота заявив, що він і його сім'я, дружина і семимісячна дитина потребують допомоги. До них додому була відправлена поліція, яка зловила кота по кличці Лакс і посадила його в клітку переноску, де він перебував деякий час до тих пір, поки не заспокоївся.
Сержант поліції Піт Сімпсон розповідав, що кіт сказився після того, як голова сім'ї його вдарив. Тварину було покарано за те, що подряпала дитину. Сама дитина не отримала серйозних ушкоджень. При цьому Сімпсон відповів, що за час своєї служби в правоохоронних органах Органах не стикався з випадками, коли господарі кішок не могли впоратися зі своїми розбурханими вихованцями.
Лакс раніше вже був помічений у прояві агресії, проте, навіть незважаючи на інцидент з поліцією, все ж таки залишився жити вдома. Господарі кота не мають наміру від нього позбавлятися.
До побачення!
Два, один.
Доброго дня, з вами Марія. Нове дослідження, проведене Організацією Об'єднаних Націй, показало, що більше жителів планети мають доступ до мобільних телефонів, ніж до звичайних туалетів. Згідно з результатами дослідження, приблизно 6 з 7 мільярдів жителів мають доступ до мобільних телефонів, але лише 4,5 мільярди мають доступ до туалетів. Дякую за увагу. До побачення.
Два, один.
Добрий день, я Ангеліна. Одружилася найнижча людина у світі. Найвища людина у світі, 2,5-метровий султан Косем, нарешті знайшов дівчину, яка погодилася стати його дружиною. Гігант говорить, що він досі не може повірити у своє щастя. Нещодавно душевним терзанням велетня прийшов кінець. Він випадково зустрів 20-річну туркеню Мертві Дібо, яка прийняла його пропозицію руки і серця. Дівчина не злякалася різниці в рості й віці, стала офіційною дружиною гіганта. Уявляєте, тепер у мене буде своя сім'я і особисте життя, поділився своїми емоціями чоловік. Я називаю нашу зустріч дивом і досі не можу повірити в своє щастя. Новоспечена дружина султана була не настільки красномовна і просто посміхалася фотографу, який сфотографував незвичайну пару. А це були репортери з 8-ї гімназії. До побачення.